Ну а поки маємо ще важливу новину із політичного фронту. Президент Зеленський поговорив із президентом Туреччини Ердоганом. Як повідомляють в офісі турецького президента, йшлося під час розмови про гуманітарну та енергетичну підтримку України з боку Туреччини, а також функціонування зернового коридору. Президент Ердоган заявив, перепрошую, Президент Ердоган заявив, що Туреччина готова взяти на себе роль фасилітатора та посередника для установлення стійкого миру між Росією та Україною. Уявіть собі. Ну і також Ердоган каже, що продовжується робота над обміном полоненими і висловлює готовність зробити дипломатичний вклад в прискорення цього процесу. І, зокрема, в прискорення процесу, який відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Справді, знаєте, в цьому процесі, в демілітаризації з боку окупантів, якось не вистачає прискорення, як на мене, тому що цей процес розпочався коли? Півроку тому, от саме півроку тому влітку про це й почали говорити. Пізніше туди приїхали представники МАГАТЕ, і щось не, не поспішають росіяни. Але президент Туреччини фасилітує, що б це не значило. От, ну і нагадують нам, що Ердоган також поговорив із Путіним чотири дні тому і теж пропонував, закликав зробити його посередником між Україною та Росією. Ну і крім цього, говорили Ердоган та Путін ще шістнадцятого січня про зерновий коридор та поставки аміаку, а також проєкт із відправки російського зерна до країн Африки після перемелювання його у борошно в Туреччині.